Вчора варила джем із смородини і скинула вам рецепт. А сьогодні смакуємо. Погляньте, це неперевершено. Обов'язково приготуйте і будете вдячні.
В горі, в радості, зараз і старості, в багатстві, в бідності, від початку і до кінця я любов тобі обіцяю.
Годину назад зварила джем із смородини і спішу поділитися з вами рецептом. Смородину миємо, збиваємо блендером, ставимо на вогонь, щоб закипіло 5-6 хвилин. Потім все перетираємо на сито. Одразу додаю цукор. Скільки у нас з перетертої смородину, стільки ж цукру. Після закипання варимо 10-12 хвилин. Перевіряю, капаю на тарілочку, і капля уже держить форму, не розтікається. Розсипаємо джем по баночках і накриваємо кришкою. Поки розсипала, а остання ложечка вже загусла. А на тарілці вже тим більше.